Народження примархів. Очі, що бачать галактику не як безкрайній хаос, а як шахівницю. Розум, що планує не на роки чи століття, а на тисячоліття вперед. Це імператор людства. Його мрія була величною й безумною водночас. Створити не просто армію, а нове людство. Новий пантеон, що міг би вести людей крізь темряву. Так народився задум створити 20 примархів, синів, незвичайних дітей, а напівбогів у плоті, воєначальників, філософів, законодавців і пророків. Вони мали стати втіленням тих рис, які роблять людство великим: мужності, розуму, честі, волі, безстрашності. Кожен примарх, як уламок самого імператора, віддзеркалення його сили й духу, але водночас і окрема особистість, здатна змінювати світи і змінюватись самим.
Вони мої діти, моє спадкоємство, мої інструменти й моя надія.
Імператор людства Терра. Створення примархів було вершиною науки Золотого віку. Секретні лабораторії Терри стали місцем, де генетика поєдналася з магією варпу. Це був найсміливіший експеримент в історії людства. Адже імператор не хотів, щоб його хрестовий похід тривав безкінечно. Він потребував полководців, що мислили б, як він сам, але водночас могли вести легіони далі, ніж навіть він. Кожен із 20 мав стати уособленням певної ідеї. Один – відваги, інший – мудрості, третій – довершеності. Разом вони мали скласти гармонію, новий пантеон, нову надію для людства. Це мало бути братерство, здатне об'єднати зорі під одним знаменем. Але навіть у цьому задумі відчувалася тінь. Бо чи можна створити досконалих істот, не заплативши за це ціну? Чи можна втримати 20 характерів, амбіцій і пристрастей під однією рукою?
Імператор не сумнівався. Він бачив у примархах не лише воїнів, а й своїх спадкоємців, тих, хто мав стати новими вождями людства, коли він сам відійде. Він готував не просто генералів, він готував провідників майбутнього. Але боги, ті, що мешкають у Варпі, вже пильно слідкували за цим задумом, і вони не могли допустити, щоб людство отримало таку зброю.
Я створив їх для величі. Але що, як їхня велич обернеться проти мене?
Імператор людства Тера. Так почалася історія 20 синів, найбільшого дару і найбільшого прокляття імператора. І саме тут зародилася трагедія, що назавжди визначила долю людства. Рука хаосу. Але якщо імператор – творець, то у варпі завжди є ті, хто жадає зруйнувати будь-який задум. Боги хаосу. Істоти, народжені зі страхів і пристрастей живих, не могли допустити, щоб людство отримало 20 напівбогів, здатних вести його до величі. Адже примархи лише своїм існуванням загрожували планам хаосу. Вони могли стати єдиною силою, здатною поставити людство поза досяжністю демонів. І тому почалася змова. У темних глибинах варпу плелися інтриги. І навіть найгеніальніші розрахунки імператора не змогли передбачити удару. Коли немовлята примархи ще лежали у своїх лабораторних колисках, сили хаосу простягли до них свої руки. І в одну мить усіх їх вихопили з-під батьківського захисту.
Я відчув, як їхні голоси замовкли. І тоді зрозумів. Я програв битву ще до того, як розпочав війну.
Імператор людства Тера. 20 колисок спорожніли. 20 іскор, які мали засвітити галактику, вирвалися в темряву. Їх розкидало серед зірок, когось на світи, де панували імперії, що вмирали, когось на варварські планети, де панували криваві закони, когось у хаос і пустку, де не було нічого, крім страждання.
Це був не просто злочин. Це була колосальна трагедія в історії імперіуму. Бо імператор, замість того, щоб виховати синів під власним оком, змушений був потім відшуковувати їх серед чужих світів, уже сформованих, зі своїми амбіціями, слабкостями й болем. І саме в цьому крилася насінина майбутньої катастрофи. Бо діти, народжені як ідеальні напівбоги, виросли під впливом не лише героїв, а й тиранів, фанатиків і работорговців.
Їх вкрали в мене. І тепер я знову повинен заслужити їхню любов.
Імператор людства після початку Хрестового походу. Так рука хаосу розтрощила мрію ще на її початку. І те, що мало стати ідеальним братством, перетворилося на розсіяне плем'я чужинців, кожен з яких мав власну долю. І доля ця не завжди вела до слави, часто до трагедії. Діти серед зірок. Рука хаосу розсіяла примархів серед зірок, і кожен з них упав у свій світ. Чужий, небезпечний. Але саме він сформував їх такими, якими знаємо їх сьогодні. Хаос хотів зламати їх, та замість цього він загартував їхню силу. Хтось виріс серед руїн варварських планет. Ангрон опинився у світі гладіаторів, де життя нічого не вартувало. Він пізнав біль і рабство, але саме це зробило його воїном, який ніколи не здається. Його тіло вкрите шрамами, а серце палає гнівом, що здатен змести армії. Лоргар потрапив у цивілізацію, що шукала богів у кожному подиху вітру. Його виховали як пророка, і він виріс людиною, яка бачила сенс у вірі, здатний об'єднувати цілі народи. Його слова були могутнішими за меч, бо вони палали самовідданістю та вірою. Сангвіній, крилатий ангел, зростав серед пустель і небезпек.
Але навіть там його душа випромінювала світло. Він став символом надії для тих, хто йшов за ним, бо мав дар надихати не лише хоробрістю, а й красою, якою сам був обдарований. Ферус Манус виріс на світі, де панувала сталь і техніка. Він приборкував чудовиськ металевими руками, вчився керувати машинами, які інші вважали чудесами. Його сила – це прагматизм і рішучість. Він був ковалем і кував не лише зброю, а й долю своїх воїнів. Магнус Червоний народився серед цивілізації псайкерів, людей, які жили в тісному контакті з варпом. Він був генієм, здатним одним рухом міняти реальність, володіючи знаннями, які інші вважали прокляттям. Його розум сяяв, немов ранкова зоря. І так було з кожним із 20. Одні росли у темряві, інші серед культур і держав, що зберігали уламки давніх знань. Хтось навчився виживати в крові і болю, хтось правити мудро і справедливо, хтось бачити світ як арену для битви, а хтось як лабораторію для відкриттів.
Вони були розсіяні серед зірок, але жоден не загинув. Бо навіть пітьма не змогла зламати те, що створене мною.
Імператор людства Терра. Це були діти серед зірок. Кожен унікальний, кожен символ сили, якої не знало людство. Вони росли далекими одне від одного, але всі вони були синами одного батька. І рано чи пізно доля знову з'єднає їх, бо імператор уже вирушив на пошуки. Батько знаходить синів. Використавши генетичний матеріал, що залишився від синів, імператор створив нових надлюдей – Адептус Астартес, космодесантників, і відправився у великий хрестовий похід, що був не лише війною за об'єднання людства. Це була також подорож батька, який шукав своїх загублених дітей, і кожна зустріч із примархом ставала подією, що змінювала долю галактики.
Світ за світом, система за системою, імператор простягав руку до тих, кого колись у нього вкрали. І щоразу, коли він знаходив одного зі своїх синів, галактика тремтіла від нової легенди. Хорус, чи як в деяких перекладах Гор чи Горус, найулюбленіший син, перший серед братів. Коли імператор знайшов його, він став не просто командиром, він став правою рукою батька, великим маршалом, символом надії для всіх легіонів. Його харизма й блискучий розум робили його справжнім улюбленцем армій. Робут Гілліман правив цілою цивілізацією на Макраг. Він не лише вижив, а й збудував державу, що процвітала серед хаосу галактики. Коли імператор прибув, Гілліман мав армії, закони і порядок. І все це він віддав батькові, ставши зразком дисципліни та порядку для всієї імперії. Лоргар упав на коліна перед імператором, як перед Богом. Його віра була настільки палкою, що він бачив у батькові не правителя, а божественне втілення. Саме його полум'яні промови розпалювали серця легіонів не менше, ніж промови самого імператора. Сангвіній, ангел із крилами за спиною, зустрів батька не як воїн, а як син, що нарешті знайшов свій дім. Його народ обожнював його, але він без вагань віддав свою долю імператору. Він став світлом серед братів. І навіть найжорстокіші воїни не могли не вклонитися його красі та величі. Ангрон, навпаки, зустрів батька в гніві. Він був рабом, гладіатором, ланцюги якого ще дзвеніли на його руках. Імператор врятував його, але ці кайдани залишилися в його серці назавжди. Він приєднався до хрестового походу, але разом із собою привів не лише армію, він привів біль і лють, які горіли в його душі. Кожен примарх не просто очолював свій легіон, він приводив власний народ, свою культуру, свої цінності. Імператор формував не лише армію, він будував з нуля братство, яке мало стати новою опорою людства.
Кожен з них моя перемога, моя рана і моє дзеркало.
Імператор людства – Великий Хрестовий похід. Знайдені примархи приймали командування над своїми легіонами космодесанту. І в цих моментах армії народжувалися наново. Солдати бачили перед собою не лише генетично досконаленого командира, а й сина самого імператора. І ця віра робила їх непереможними. Так, Великий Хрестовий похід ставав чимось більшим, ніж завоювання. Це було воз'єднання родини, розірваної підступами хаосу. Це була надія, що колись 20 братів знову стоятимуть пліч-опліч. І тоді людство буде непереможним. Але навіть у ці моменти величі і радості у варпі звучав тихий, приглушений сміх богів хаосу, бо вони знали, у серцях цих напівбогів є не лише сила, є також гордість, сумніви і амбіції. І саме вони стануть зернами майбутньої трагедії. Боги у плоті, люди в серці. Примархи були створені як ідеальні воїни, напівбоги у плоті. Вони володіли силою, розумом і харизмою, що підносили їх над звичайними людьми. Їхні перемоги ставали легендами, їхні слова – законами. І все ж, попри свою велич, вони залишалися людьми. І в цьому крилася їхня найбільша слабкість. Лоргар, пророк, що бачив у вірі сенс усього життя, не міг прийняти, що його батько відкидав будь-яку релігію. Його фанатизм, спрямований на обожнення імператора, перетворився на гнів і образу, коли він зрозумів – батько не визнає себе Богом. Магнус Червоний, геній, що володів силою варпу, прагнув знань понад усе. Але саме його жага до забороненого стала дверима для катастрофи, яка принесла з собою зраду і смерть. Його слабкість була не в злі, а в занадто великій любові до істини. Ангрон ніс у собі біль і ненависть. Його дитинство у кайданах та вживлені імпланти не залишили йому нічого, крім гніву. Його воїни були віддзеркаленням його душі. Дикі, безжальні, нестримні. Він боровся не лише з ворогами імперіуму, а й зі своїм власним минулим.
Хорус – улюблений син, найвірніший і найсильніший, але саме його велич зробила його вразливим для хаосу. Гордість і сумніви стали тією тріщиною, через яку темні боги зуміли отруїти його серце. І навіть ті, хто здавалися бездоганними, мали свої слабкості. Гілліман міг бути надто прагматичним, холодним у своїй логіці. Сангвіній, хоч і випромінював світло, але завжди ніс на собі тінь пророцтва про власну смерть.
Вони мої діти, і кожен із них це благословення, але й кожен це прокляття.
Імператор людства – Великий Хрестовий похід. Велич примархів була одночасно їхнім тягарем. Їхня сила робила їх непереможними на полі бою, але їхні людські серця робили їх вразливими перед спокусами, амбіціями й сумнівами, і що вища була вершина, на яку вони підіймалися, то глибшою могла бути прірва їхнього падіння. Бо примархи були створені як боги у плоті, але залишилися людьми в серці. І саме це, як виявилося, стало початком трагедії, що змінить галактику назавжди. Передчуття зради. Примархи – діти імператора, його надія, його спадщина. Вони були створені, щоб стати новим пантеоном, новими стовпами людства. Їхні імена співали легіони, їхні подвиги ставали легендами. Вони були більше, ніж воїни. Вони були символами. Та в кожному символі ховалася тріщина. У їхній величі жила й гординя. У їхній мудрості сумніви. У їхній вірі фанатизм. І чим сильнішими вони ставали, тим більшою була спокуса випробувати власну волю проти волі батька.
Вони мої сини, і я люблю їх. Але знаю, саме вони принесуть мені найбільший біль.
Імператор людства. Варп дивився на них. І темні боги, які одного разу вже вкрали їх, не полишали свого наміру. Бо в серцях навіть найсильніших героїв завжди є місце для шепоту. І цей шепіт поступово ставав голоснішим. Серед братів зароджувалися суперечки.
Хтось бачив в імператорі Бога, хтось холодного тирана. Хтось прагнув знань понад усе, а хтось слави. Хтось свободи від батьківської руки і так далі. Ці прагнення, ці дрібні розбіжності згодом розквітнуть у вогняний шторм в історії людства. Майбутнє вже чуло кроки зради. Імперія, яка здавалася непереможною, ще не знала, що її найбільші герої стануть її найбільшими ворогами.
Найсильніші з нас упадуть першими, і їхнє падіння буде найстрашнішим.
Малькадор Сігіліт. І так завершується ця глава. Примархи загублені, знайдені і воз'єднані, вони стали богами у плоті, людьми в серці. І саме ці серця колись запалають полум'ям війни, що розірве галактику. Але це вже інша історія. Історія зради, крові і братовбивства. Історія, що заслуговує окремого відео. Історія, яку галактика пам'ятає під єдиним іменем – Єресь Хоруса. Ну а поки чекаєте на нове відео, але хочете дізнатися, ким був батько цих надлюдей, тицяйте сюди.